шістдесят талановитих дітей, більшість з яких члени Малої академії наук України, відпочивають і навчаються у літній школі мистецтв на Закарпатті. Протягом двох тижнів підлітки з усієї України слухають теорію про історію та культуру нашого краю, відвідують майстер-класи з гончарства та народного танцю. Викладачі Закарпатського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, які безпосередньо займаються з дітьми у літній школі, запевняють, що це росте нова еліта України. сімнадцятилітній Іларіон з Донецька у Малій академії наук фактично змалечку. Спробував свої сили у багатьох творчих напрямах, і фантазії його меж немає. Навіть, здавалося б, не чоловічу роботу – виготовлення глиняних тарілок – опанував.
Е, намагався якось раніше кудись піти, чимось займатися, ліпити з глини, але це перший майстер-клас. Саме майстер-клас це, це він, він, він такий оригінальний. У мене таке відчуття, якби я повернувся у чотири роки, і мені дуже весело, мені це дуже подобається.
Сусідка Іларіона Надія із Запоріжжя не відстає від юнака. У її особливій тарілці закладений глибокий зміст.
Це було цікаво робити, тому що я таке роблю вперше. Я взагалі займаюся писанкарством, і це мені було дуже близько, особливо знаки. Е, ну, тому що вони схожі як і в гончарстві, так і ну, в писанкарстві. Було дуже цікаво, тому що е, це незвично. Ми звикли, що якщо гончарство, то це гончарний, гончарне коло. А тут така техніка незвичайна, і це, мені здається, дуже гарно.
Викладач майстер-класу з гончарства пані Тетяна задоволена учнями, стверджує, таких натхненних та роботящих давно не зустрічала. А за іншим столом створюють паперові шедеври. Для багатьох дітей геометричне моделювання – тема нова. Аби вийшли ось такі унікальні складні речі, потрібно запастися терпінням і часом.
На сьогодні для мене було надзвичайно цікаве заняття, оскільки техніку орігамі нам викладала наш викладач Оксана Андріївна, і вона нас навчила робити вироби, у, зокрема, таку японську іграшку, яка є аналогом української дзиги, яка називається Макото Кома. Ось техніка є для мене новою, але мені надзвичайно сподобалося, і я дуже вдячна своєму викладачу за нові знання, які я здобула тут. Мені було надзвичайно цікаво.
Про орігамі я знаю, що це стародавнє мистецтво, що щоб навчитися, потрібно слідкувати за візерунком. Лише малюнків не вистачає, тому що потрібно знати, як згинати, куди що класти. Обов'язково потрібна техніка, коли ти бачиш, що потрібно робити з основним матеріалом. Нам показали декілька базових моделів, як робити гарні засоби для Ну, для просто щоб розважатися або прикрашати оселю. Так, це дуже гарно, подобається. У нас у кімнаті дівчатка вирішили робити журавлики, бо існує легенда. Якщо ти зробиш багато тисячу журавликів, то виконається твоя мрія. І дівчатка повірили, і зараз вони колекціонують, збирають і вірять в те, що колись їхня мрія, їхнє бажання здійсниться.
Значить, я сьогодні їм провела майстер-клас по орігамі. Я веду гурток, який називається «Геометричне моделювання». Це концепція його трошки ширша, ніж класичне орігамі. І в цьому плані ми робили з ними дві роботи. Сьогодні це маленька кусудама на основі ромба і класичка, класична японська іграшка, по-українськи вона називається дзига, а по-японськи макото кома. Вона робиться з трьох одинакових квадратів. Всі діти її зробили, всі дуже задоволені. Можете подивитися, як вона гарно крутиться.
Випадкових дітей у таборі немає. Усі вони переможці та учасники наукових предметних олімпіад. А отже, майбутня еліта української землі. Уже сьогодні роботи, над якими працювали члени Малої академії наук, вражають своєю глибиною, а ще природною закоханістю дітей у ту справу, за яку взялися.
Ну, я займався ем, таким видом живопису, як ем, неопластицизм. Це такий вид живопису, який проіснував усього десять років, потім остався постмета-неопластицизм. Він існував з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Він, по-перше, ну, перші ознаки неопластицизму були описані в журналі, в журналі «Стиль» французькому. Ем, головний хедлайнер, або якось, як ще сказати можна, цього стилю був Пол Мондріан. Це голландський, ну, це голландський живописець, голландський художник. Він дуже багато займався куб-, кубізмом, але потім відійшов від кубізму і, е, дійшов до перших ознак неопластицизму. Зараз ознаки неопластицизму, постметанеопластицизму можна бачити, наприклад, в спорудах якихось. Знаєте, ці споруди з великим, з великою кількістю скла, з великою кількістю прямих ліній, це у якомусь сенсі постметанеопластицизм.
Взагалі-то я займалася з сек... на секції фольклористики, тобто досліджувала особливості метафорики народних загадок. Але зараз, так як нас потрапила до цього, до цієї літньої школи, я вважаю, що у майбутньому році буде, робота може бути на секції мистецтвознавства, але також бути пов'язана з фольклористикою чи навпаки. Бо це дві теми, які тісно пов'язані між собою, вони контактують. Коли ти пишеш роботу, то якщо ти зробиш наглядний матеріал, якісь вироби, то це буде гарно для тих, хто буде слухати твою роботу, і Вони будуть розуміти, що ти орієнтуєшся в цій темі.
Я досліджувала нашу місцеву запорізьку майстриню пані Га-, пані Га-, ну, її творчість пані Галини. Е, Вона займалася тим, що вона взагалі, е, дуже широкий спектр її майстерності, вона, е, дуже талановита писанкарка, але також вона, ем, розмальовує ляльки. Це схоже дещо на матрьошки, але вони на українську тематику. У неї там є, е, такі якби княгиня Ольга, е, одна, ой, точніше, сестра трьох братів Либідь, е, та інші жіночі постаті і чоловічі також. І це, мені здається, такий, е, нове віяння в українській такій, в українському мистецтві, тому що ми всі знаємо, е, російських матрьошок, але щоб українські ляльки, і саме такі, їх якби немає, і це, мені здається, дуже гарно, те, що і те, що саме на Запоріжжі таке зародилося. Ну, взагалі, ми кожного дня створюємо мистецтво, і прослідкувати за темпами розвитку досить важко. І кожна людина, яка робить дослідження в галузі мистецтва, вона залишає свій слід в історії того ж мистецтва, в розвитку мистецтва. Тому що дуже багато є художників, яких ми не знаємо, мис-, е, майстрів, е, різних, е, поетів, і, е, мені здається, це важливо, щоб, е, хтось про них дізнавався, щоб ми це досліджували і нас читали і пам'ятали вже далі, ну, наші наступники.
Е, На жаль, на даний момент я ще не відвідувала Малу академію наук, але мені прийшла така пропозиція, що е, я, оскільки я є переможниця багатьох олімпіад, мені запропонували е, поїхати у цю літню школу, а на наступний рік е, вступити у Малу академію наук, і я вирішила скористатися таким шансом. А щодо майбутньої секції, яку я виберу, я ще не впевнена, але думаю, що це буде зв'язано з е, українською або світовою літературою.
Я займалася секцією зарубіжної літератури. Я писала роботу по маленькому принцу, як висвітлювала його як філософську притчу. На жаль, я місця ніякого не зайняла, але мені було надзвичайно цікаво займатися, дуже прекрасні викладачі і надзвичайно цікаві учні в Малій академії наук.
А тим часом на вулиці гурт дівчат вчить па із закарпатського танцю. Рухи складні і не відразу вдаються. Проте юні науковці живуть за принципом «бачу мету, не бачу перепон».
Я дізналась багато про закарпатську культуру. Я, не, я ніколи так не знала, що Закарпаття дуже цікаве такими живописцями, як Ерделі, Бокшай. А також мені дуже подобається танцювати. Я взагалі люблю цей вид мистецтва, а дізнатися закарпатський танець було надзвичайно цікаво. Дуже складно встигнути за темпом, адже в наших танцях на Сумщині він набагато або повільніший, або ще швидший. А тут він такий Змішаний, і дуже важко за ним встигнути.
Я особисто їм викладаю закарпатський танець. Бачу, їм подобається, вони з радістю танцюють, з посмішкою. Вони приходять сюди, щоб навчитися чогось. От, і вони, їх це не втомлює, тому що вони стараються, вони хочуть щось пізнати від нас, щось взяти, щось таке для них цікаве. Так що я не думаю, що вони з радістю все викинуть з радістю.
Окрім занять у таборі, діти щодня виїжджають на екскурсію цікавими місцями Закарпатської області. Зокрема, вони вже встигли відвідати Ужгородський та Мукачівські замки, музеї народної творчості та узяли майстер-клас з лозоплетіння в селі Іза Хустського району. І плани у них ще великі.
Я е, сподіваюся, що ми ще відвідаємо багато цікавих місць. Як нам вже казали, ми знову сьогодні маємо їхати на екскурсію, і це мені надзвичайно подобається, адже ми вже відвідали і Мукачівський замок, і Ужгородський замок, а також багато музеїв, де дуже екскурсоводи надзвичайно цікаво розповідають матеріали, і мені це надзвичайно подобається, тому що я дуже люблю відвідувати нові місця, а в Закарпатті я ще ніколи не була, і це таким для мене є ну, таким великим шансом побачити щось нове і цікаве.
Я не знаю, у мене кожен день це щось нове. Я навіть не хочу заглядувати в наш, е, не знаю, в наш список наших справ, тому що кожен день щось, щось цікаве. Завтра може бути, бути ще якийсь кружок чи ще щось таке, і я чекаю.